Сьогодні Фінляндія офіційно вступає до НАТО. Вона стане тридцять першою країною Північно-Атлантичного альянсу. Росія так прагнула заморозити розширення НАТО на схід, що раптом отримала на своєму кордоні країну НАТО, причому ця країна матиме найдовший кордон із членів Північно-Атлантичного альянсу з Російською Федерацією. Фінляндія – це той приклад, як потрібно боротися за свій суверенітет у війні з Росією, а потім із Радянським Союзом, пройти довгий час нейтралітету і вступити до НАТО. Приблизно те ж саме, що нині проходить і Україна. Тобто ми постійно зазнаємо агресії від Російської Федерації, нас заганяли в цей позаблоковий статус і намагалися зробити з нас нейтральну державу. Ну і ми також прагнемо стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Вступ Фінляндії до НАТО – це перший і вагомий висновок і підсумок війни Росії проти України. Далі буде гірше. Кількість членів НАТО навколо Росії буде рости, бо Путін вже випустив джина із пляшки.